Вітаю вас на своєму каналі. Я трошки підготувався і зараз я працюю в новобудові, і ми встановлюємо унітази. І я хочу вам трошки про це показати і розповісти, як це робиться, як ми тут це все встановлюємо. Тож, погнали! На кожну квартиру ми отримуємо на кожен санвузол ось такий комплект. Це сам унітаз, бак унітазу і сидіння для унітазу. А ось так виглядає робоче місце, частково вже підготовлене. Зараз я розповім, що це таке, який інструмент необхідний для встановлення унітазу і як правильно це все зробити. Тож, поїхали по порядку. Давайте почнемо із вхідних даних. Перед тим, як встановлювати унітаз, ми зробили розводку сантехніки, і ось цей фланець опинився в рівні підлоги. Трошечки він стирчить з підлоги. Це не біда, встановимо, все буде працювати. Також вже підведена холодна вода, встановлена заглушка. Ми тут будемо обрізати трубу і встановлювати далі один із цих двох кранів для підключення води, використовуючи ось таку гнучку підводку. Вже під цей розмір підводки будемо відрізати трубу і встановимо або перший, або другий кран. Також встановлюємо S-caution, таку собі декоративну розеточку гільза на цю трубу. Але починати ми будемо не з того. Спочатку ми маємо висверлити отвір. Для цього ми маємо спеціальну коронку розміром три дюйми. Для того, щоб добре закріпити унітаз, ми використовуємо ці болти. І для цього я використовую ключ з храповим механізмом на пів дюйма. Також можна використовувати adjustable, розводний ключ, маленький, великий, який хочете, так, щоб вам було зручно. Звичайний рожковий, накидний, будь-який ключик використовувати, аби вам було зручно і все у вас працювало. Далі, коли ми затиснемо цей болт, нам буде необхідно обрізати зайву різьбу. Для цього вам потрібно або полотно, щоб руками відрізати це, або я використовую созо, електричний інструмент, для того, щоб зробити це швидше і комфортніше для мене. Також вам знадобиться рівень, рулетка, ніж, маркер, олівець. Бажано мати декілька додаткових ключів, ви побачите потім, як це працює, я вам покажу далі у відео. Pipe cutter. В моєму випадку у мене виконана підводка PEX, і тому я маю встановити на неї відповідний фітинг. Точніше, в моєму випадку фітинг не потрібен, тому що кран у своєму виконанні вже являє частково фітинг і частково під'єднання до гнучкої підводки. Тож це буде простіше. Наразі я використовую ось такий прес. Спеціально для цієї труби, підібраний за розміром.
Якщо буде інша труба, доведеться по-іншому якось підключати. Також, що я ще не сказав, це наколіннички. Цими наколінниками я активно користуюся, і вони рятують трошки мої коліна. Ну що ж, поїхали дивитись, як це все відбувається. І далі поділитись в коментарях, що було для вас корисно, що було нового, що було цікаво. Тож, погнали!
Тепер маємо закріпити, розмістивши правильною стороною. This side up. Цей, ця частина доверху.
Я беру свій ключик із храповим механізмом і для вас зразу ж для прикладу візьму маленьким аджастиблом, маленьким розводним ключем. Перший варіант, другий варіант. Так само з іншої сторони маю підтягувати для того, щоб рівномірно йшло прилягання. Наразі я затягнув достатньо. Вже крутити стало набагато складніше. З'являються невеличкі звуки, тобто ось тут маленькі піщинки, камінчики починають тріщати під керамікою. Це знак, що варто зупинитися. Зараз ми перевіряємо, чи добре стоїть наш унітаз. Смикаємо його в різні боки. Він стоїть добре. Трошечки, трошечки підтягуємо. І зараз маємо підрізати ось цю шпильку, точніше частину болта, яку потім ми маємо прикрити, прикрити ось такою заглушечкою. Звичайно, можна спробувати ось так більш безпечним методом, так би мовити, взяти полотно від ножівки і зрізати на кілька витків вище, ніж гайка, нашу шпильку. Давайте поміняємо сторону, може допоможе. Можна так довго різати руками, але я в своєму випадку обираю скористатись СОЗО. Працюю максимально обережно, наскільки це в мене виходить, і поки що все було добре. Сподіваюся, що зараз знову ж таки все буде чудово.
Я спочатку приміряю, куди дістає а, сама пилка, куди дістає полотно, для того, щоб не вдарити ось тут в кераміку. І вже потім тільки починаю різати. Також ось цей упор я знімаю, щоб не пошкрябати ось тут кераміку. Достатньо. Ось маленький секрет. Тепер мені необхідно просто зламати будь-яким підходящим ключиком цю різьбу. Ось так я це зробив. Все. Виконано. Беремо заглушечку, ставимо її зверху. Все. Так само зробимо з протилежної сторони.
Можна використовувати звичайну викрутку плоску. Я буду використовувати імпакт, ударний шуруповерт разом із такою от біткою плоскою. Ось як би це виглядало, якби я крутив руками. І тепер те, як це буде виглядати, коли я буду крутити імпактом. Ногами я впираюся, щоб тримати його на своєму місці. Все. Перший болт є, так само другий. Притримую гайку внизу. Все. Перевіряємо, щоб воно стояло там, де нам треба. Якщо треба, трошки розслабити, поправити і затягнути. І все. Справу зроблено.